Льоха, жги.
Макс, мій любий глядач, цю машину я хотів дуже багато місяців отримати на огляд, тому що, мало того, що це найкрутіша bmw на сьогоднішній день в стокі, і наша компанія, компанія Sprintech, протюнила її максимально кошерно в Stage два плюс, найшвидша m чотири в Україні.
Сама швидка в Україні.
І я максимально кайфую, запрошую вас в нашу подорож, але чомусь я дивлюсь на Макса. І, Макс, ти такий засмучений, але ти bmw дрочер, ти ж маєш тут бігати навколо неї.
Да, я хотів би, ну погода, Льоха. Ти розумієш, що погода така крута, швидка тачка і така галіма погода.
Прогадав.
Ми дуже довго доготовились, тому ми не могли відмовитись. Взяли на огляд, а ви дивіться. Поїхали.
Погнали!
Льоха, от давай сразу, ноздрі. Ти ж пам'ятаєш, всі нашуміли, всі розповіли, погане, негарно. Але воно так треба, да? Знаєш чому?
Е, чому?
Обдув.
Технічна частина, ми про неї проговоримо на стенді. Вона дуже глибоко, якісно пропрацьована по технічці, але зараз ми в першу чергу розмовляємо про зовнішній вигляд. І я від себе хочу сказати, коли в перший раз побачив ось цей кузов, ось цю m чотири, ну я не в захваті був. Я на неї дивився і так... Ну навіщо, типа, ну, ну, ну навіщо ви це зробили? Потім я її побачив перший раз на Баварії. Думаю, а, а. А потім вийшла М-ка, а потім вже почали їздити. І зараз я на неї вже дивлюся, і це вже якось m чотири виглядає прикольно, типа, блін.
Нормально.
Це моє відношення не БМВшника, я не обожнюю bmw, скажу вам відверто, і тому там, де можна про неї сказати мінус, я обов'язково це скажу.
Як дивиться, як тобі подобається? Бачиш, тут вже рішоточку поставили сі ес ел.
Це насправді зовнішні елементи декору додані. У нас чисто карбон, це в нас не завод. В нас йде так само оклейка М-стиль. Я не впевнений, карбонові елементи, які зовні у нас знаходяться, це в нас, здається, завод. Але зовнішньо багато елементів у нас не додано, тому що машина, я особисто вважаю, наприклад, Макс і наші глядачі, я не знаю, хто як відноситься до зовнішнього вигляду, але вона сильно навантажена, тут дуже багато елементів, воно все розтягнуто. Тобто Якщо, знову ж таки, її можна з Поршом дев'ятсот одинадцять порівняти, тому що вони в грошах.
А що тобі, подожди, а що тут забагато? Типа багато всяких вставочок чи, чи що?
Я маю на увазі дизайн, багато елементів, багато грані, дуже багато форм різних. Воно тут пропрацьовано. І чому я порівнюю з дев'ятсот одинадцять по формах? Тому що він повністю гладкий. Він як яйцо такий, обтікаємий з усіх.
Ну, це більш остріше просто.
Ця машина теж. Вона складніша по дизайну, я так вважаю, але воно якісно зроблено і воно нормально заходить. І тому, ну, не знаю, що ще від себе додати, тому що зовнішній вигляд – це взагалі, Макс, не про нас. Вона заходить нормальна техніка, тут на першому місці сто відсотків.
Ну дивись, техніка, ну і комплектація. В тебе є топові фари лазер, да? В тебе є радари, удержання в полосі.
Всі сучасні технології bmw, преміальні, які у нас встановлені, у нас є на автомобілі. Тобто у нас це лазерна оптика. Це топова машина, Макс. Ти коли купляєш, наприклад, звичайну трійку, база, у тебе в ній нічого немає. Бубін.
Це звичайно, типу?
Механіка, коротше, звичайна трійка. bmw трійка, база.
А, так там механіки ще не факт, що буде. За механіку треба доплатити.
Да, не, не факт, що буде механіка, я впевнений, да-да-да-да.
<laughs> За механіку треба доплатити.
А коли ти купляєш якусь заряджену модель M, коли ти купляєш ей ем джі, ар ес, та навіть Volkswagen R купляєш, у тебе база максимально пропрацьована. І тому, мої любі глядачі, коли ви купляєте ем чотири, вона в принципі бідною по комплектації бути не може.
Да.
Все залежить від того, що вам подобається, не подобається.
Але тут постійно йде боротьба. Комфорт, вага. Постійно.
І ми побачили з Максом одну штуку, яка нам просто підірвала мозок. Тому що, Макс, на машині у нас встановлений карбоновий дах.
А, кар...
Це в нас зроблено, хлопці і дівчата, для того, щоб зменшити вагу.
ну, ну. Зменшити вагу.
Тобто, як ти думаєш, скільки ми е, зекономили ваги?
Але є електро... На криші? Я думаю, тридцять-сорок.
Я думаю, набагато менше насправді. А як ти думаєш, скільки в нас важить електродотяжка багажного відділення?
Ну, на велику машину где-то полтос, коли то великий, я думаю, тут десь теж цих двадцять-тридцять, максимум сорок є.
І тому, ну, з одного боку спорт, а з іншого боку вони намагаються комфорт впхати.
Ну, комфорт, ну ти таку тачку купляєш. Да, от це потрібно так.
З одного боку в цій машині, любі глядачі, знаходяться ковши для того, щоб максимально легкими бути. А з іншого боку вони на сервоприводах і там такі двигуни стоять, щоб їх регулювати, які надважкі, скажімо так.
<laughs> Вони електричні.
Тому Porsche спорт трошечки по-іншому бачить, ніж bmw бачить спорт. Але знову ж таки, ця машина для побуту, для кожного дня, і той, хто хоче ці опції, він може їх отримати. Якщо я не помиляюсь, тут можна навіть взяти прилад нічного бачення, який тобі буде все виділяти там і все інше. Тому
Давай спитаємо у глядачів, що ви виберете, Porsche або М-ку?
обов'язково напишіть це в коментарях.
По дісочкам диски, гума, карбонокераміка. Доплатили? Доплатили. Тормозюльки хороші.
Від себе хочу додати, що карбон-кераміка – це надлегка гальмівна система, яка має надвеликий ресурс. Але вона потребує догляду, тому в реагентах не їздять на карбонокераміки. І коли закінчується вже ресурс,
І потрібно її прогріти, щоб вона працювала.
ні, це обов'язково. Коли ви її експлуатуєте, обов'язково прогріваєте, обов'язково охолоджуєте. Коли ви вводите в експлуатацію нову карбонокерамічну систему, обов'язково прикатуєте її. Є багато нюансів. Не дай Боже, не можна диск на неї ніяк кидати, тому що вона одразу зруйнується.
Тріскається.
Коли ви міняєте один гальмівний блін, то вам потрібно завжди два міняти. І, коротше, те, що вона...
А хто один міняє? На Audi так міняє один чи на Volkswagen?
Те, що вона дорога, знають всі, але від себе хочу додати, що це не тільки гроші, вона реально ефективно працює.
Давай, кераміка потрібна тоді, коли ти будеш їй пользуватися. Якщо ти не будеш, постав железки і кайфуй.
І без кераміки, те, про що ми трошечки пізніше поговоримо, вона ніколи б так не поїхала швидко.
Ну а по жопці, Льоха, лазерка, подиви, які вони гарнюсінькі, карбончик, длинний сплітерочок, Акрапович. Муа!
Зазвичай я завжди хвалю мерседеси, тому що вони граються з інкрустацією, там всякими брильянтами, всім чим тільки можна. Перший раз я підходжу саме до bmw, я дивлюся на цю фару, я дивлюся на ці ізиски, на цю переплетену ніть, по якій в нас, я так зрозумів, йде лазер. І воно виглядає в реальному житті як така прикраса, як ювелірна крута прикраса, на яку ти не можеш надивитися. А коли воно вмикається, ну ти прям, ну прям слюні тікуть. Я як противник bmw, не bmw дрочер, хочу від себе це зазначити по дизайну, ось прям, ну прям, муа.
Ну тут гарненьке, да, тут гарненьке.
У нас, як завжди, в першу чергу встановлений цей міні-спойлер, який всі думають, що він для зовнішнього вигляду, але по-справжньому він працює, хто не розуміє, він дуже-дуже сильно додатково притискає задню частину автомобіля. Давайте подивимося вихлопну систему Акрапович, яка у нас в даному випадку встановлена, на повністю карбонову юбку, яка у нас оминає машину, на плоску машину, те, що сама по собі задня частина не така велика, і наскільки велетезними виглядають ці патрубки вихлопної системи.
Пропорційно.
Тут воно виглядає гармонічно і прикольно. Зовнішньо до цієї машини докопатися, сказати ось тут говно, я не можу. Ви мої БМВшники, ви мої любі глядачі, ви обов'язково маєте написати своє відношення.
<laughs> Льоха, Льоха, на каналі більше вагадрочерів, ніж БМВшників.
А що стосовно витрати палива, блін, вона мене дуже здивувала. Дивіться, по городу ми їздили десь дванадцять-дванадцять п'ять по городу, звичайно. В мене був Hyundai один і шість на автоматі, по городу мінімум десять. А тут я на бехі, ну блін, це тупо круто. Де акцент, а де я?
Щойно ми заміряли нашу m чотири. Графіки і фінальні цифри, про які я постійно згадую, ви обов'язково побачите під кінець відео. А саме навіть відосик з розгону з драги. Ну а давайте роздивимося більш детально, що ж це таке. m чотири G вісімдесят два. У нас під капотом встановлений двигун S п'ятдесят вісім. S п'ятдесят вісім дивно звучить так само, як B п'ятдесят вісім. І це в нас ідеально доопрацьований двигун з завода. Тобто bmw взяли умовно B п'ятдесят вісім, допрацювали максимально до перформансу і створили S п'ятдесят вісім. На перформанс максимально заряджений шість циліндрів, який в них коли-небудь був. Ну а компанія Sprintech любить досконалість не лише від ВАГа, а й від компанії bmw. І тому ми взяли цей шикарний двигун S п'ятдесят вісім і встановили на ньому даунпайпи з спортивними каталізаторами, повна вихлопна система Акрапович, охолодження C S F додаткове, воно з заводу ідеально зроблено, але воно навіть ще краще працює. І встановили повністю карбонову систему Eventuri. Вона тільки щойно вийшла. І наша машина одна з перших в світі, яка встановила саме ці шикарні забрала для забору повітря ззовні. Ну а залізо – це все прикольно і прекрасно. Можна купити машину, накупити залізо, і воно ніхіра нікуди не поїде. Тому обов'язково, звісно, компанія Sprintech налаштувала двигун і трансмісію. В випадку трансмісії ми використовували X H P. В випадку двигуна ми використовували M H D. І я це називаю для того, щоб ви розуміли, ми так само використовуємо пакетні так звані консервні рішення, які обкатані, які працюють, але в даному випадку, звісно, це зовсім не консерва, це зовсім не О Т С-карта. Ще, до речі, хочу зауважити, що це перша машина, на якій ми повноцінно реалізували FlexFuel саме через адаптер M H D. А що ще хочу зауважити, що саме налаштування M H D нам зробили наші партнери з Німеччини, а саме Pure Boost. Вони, до речі, розроб-, розробляють О Т С-карти в той же самий M H D.
І саме вся ця компоновка і під керівництвом компанії Sprintech дозволила нам зробити максимально кошерний tuning на даному автомобілі. нуль сто вона їде біля двох і п'яти секунд. сто двісті. Вдумайтеся, вона їде чотири і дев'ять секунд. Ну а вішенка на всьому цьому торті – це є перемикання трьох карт. Тобто шістсот, сімсот і вісімсот кінських сил. Мусимо врахувати, що вісімсот кінських сил, звісно, це в нас вже досягнено завдяки Е сорок. Ну а на кожен день ви перемикаєтеся на другу карту і їздите, як ми їздили з Максом, на сімсот, сімсот кінських сил на кожен день. Ця машина має ті ж самі хвороби, як і ем п'ять. Вона бездоганна на Stage два плюс, надійна, швидка, все супер і класно. Але Stage три, не дай Боже, не роби, тому що розвалиться двигун і вона нікуди вже не поїде. А є сенс робити тільки вже велетенські відра, перебирати двигун, а це вже в нас зовсім інша історія. На сьогоднішній день існує багато виробників преміум автомобілів, назвемо це так. Серед них є трійка. Це Mercedes, звісно, Audi і, звісно, це у нас bmw. І всі три марки, вони вже дуже давно на ринку. Вони робили техніку для військових, вони робили техніку для авіації. Вони всі дуже багато років існують і мають свою історію технологічну. Вони вишколили вже не одне покоління механіків, інженерів. І кожна з цих компаній хоче презентувати і показувати, ось це є моє досягнення. І зараз я знаходжусь за кермом саме такої машини. Це пік, це остріє коп'я bmw, і саме цією машиною ем три, ем чотири, на мою думку, bmw намагається показати все, що вони дізналися за всі ці роки. І з одного боку, так, я не люблю bmw, але коли я тут сиджу, це як зайти в храм Божий. Навіть якщо ця релігія не твоя, ти все одно її дуже сильно поважаєш. На сьогоднішній день майже не існує жодної машини конкурент саме цієї ем чотири. А я нагадую, я сиджу в найшвидшій bmw M чотири Stage два плюс, яка зараз є в Україні, на секундочку. З цією машиною дуже важко за таку вартість знайти автомобіль, на якому ви зробите Stage два і який буде їхати сто двісті із п'яти секунд.
Коли ви їдете сто двісті із п'яти секунд, зазвичай це в нас важкий корч. Але не ця машина. Саме ем три, ем чотири. Ти не маєш встановлювати сюди турбіни, ти не маєш встановлювати глобально щось модифікувати. Ти купуєш машину, встановлюєш даунпайп, декілька железячок, робиш налаштування, і ти вже найшвидше будеш в своєму класі. Переважно майже всі машини, які з тобою захочуть в цьому класі конкурувати, це саме будуть такі ж самі ес п'ятдесят вісім. bmw на сьогоднішній день випустила бездоганну машину зі свого погляду. Я з ними погоджуюсь. Коли я саме сідаю в цю найшвидшу в Україні bmw, я взагалі забуваю, що це bmw. Я бачу бездоганну техніку. Окремо хочеться виділити кермо, коротка рейка. Ідеально відчувається. Ти відчуваєш, де колеса. У тебе є центральна помітка, щоб ти розумів, де центр в тебе. Він може бути як максимально жорсткий, так і максимально м'який. Те, що стосується гальмівної системи. Я починаю їхати, я відчуваю, вони є, вони прикольні, вони інформативні, вони одразу є. А потім я знаходжу пункт меню, що це лайтове налаштування, і можна більш жорсткіше це зробити. Зараз з усіх перформанс-машин, які типа гражданські в нас, саме на ем три, ем чотири, мені здається, воно найкраще, мабуть, реалізовано. Те, що стосується підвіски, рульошки, як вона стоїть на дорозі, всі кажуть, дубова або м'яка. Але багато людей не розуміють, що підвіска може бути і дубовою, і м'якою. Ви пролітаєте якийсь дрібний стик, ви не маєте його відчувати. Якщо в цей час у вас йде пробой, це неправильно. А саме на нашій ем чотири одна людина, багато людей в салоні. Вона максимально розпущена під комфорт або максимально зажата під спорт у нас. В усіх режимах мені і комфортно до кінця максимально, і я керую машиною. І хочу сказати, що ця система налаштування режимів, там, де все це комбінується, вона так само геніально вдалася у bmw. За моєю спиною зараз знаходиться свіженький дев'ятсот одинадцятий дев'ять дев'ять два, і він знаходиться у нас в компанії Sprintech на роботах по обвісу Техарт і по тюнінгу. А взагалі ви маєте розуміти, що компанія Sprintech – це не назва YouTube каналу, це в першу чергу тюнінг-сервіс. Ми тюнінгуємо ось такі автомобілі, ми їх обслуговуємо, можемо повністю зробити малярку і навіть привозимо, тобто робимо імпорт з Америки. У нас в компанії Sprintech ви можете повністю під ключ робити будь-які роботи на вашому автомобілі, починаючи з моменту покупки до продажу. Тому приєднуйтесь до нас і буде весело!
Знаєте, яка у Льохи їзда? Він їздив так от. Е, е, е. І рулем все время так швиряє. Просто я ззаді їхав, ну, чесно, мене ж просто тошнить. Я не знаю, як так можна їздити. Їдь ти комфортно, нажав, їдеш, не, не, не нажимаєш, не їдь, правильно? Друзі, скажу вам відверто, я її трішки побоююсь, цю машину. Бо, блін, от ти сразу відчуваєш, що задній привід, ти десь трішки більше нажимаєш, сразу відчуваєш, що ти десь підкидує. І я така людина, що коли ти береш чужу машину, ти за нею відповідаєш. І десь, не дай Бог, що десь тебе там, ну, ну хочеться нажати, ви просто не розумієте, що ти коли включаєш там М два, М один, тобі хочеться нажати, блін, ну ти розумієш, що одна помилка, і в тебе будуть великі проблеми. Льоха розказав там все про коп'я, про мечі, про війну, але він не розказав по рулю. Руль нормальний, кнопочки є. Дякую, що не сенсор, я вже не раз сказав, що нажав, спрацювало, без всяких сенсорів, як зарезки. Льохі не сподобаються ці кнопки, які тут є. Вони теж інтуїтивні, ти все розумієш, є між ними переривчики, коли там можеш от їхати і не розумієш, що це це нажав, це це. Ручка ка пе пе гарна, два монітора. Кажуть, що в принципі дисплей зараз це дешевше по виробництву. Ну і ладно, зато воно дуже круто виглядає, у тебе є всі функції. Тут дуже крута комплектація. Тут, кстати, тут дуже крута та гарна проекція. <laughs> Забув. З приводу сидінь, Льоха теж ні слова не сказав. Тут стоять ковши, вони у нас електро, да, там вес, не вес, але от ми скільки їздимо вже півдня, комфортно, дуже комфортно. Да, розумію, що на дальняк відчувається ніж трішки табуреточка, але по кайфу для города їздить, і ти сів в кокпіт, ремінь тебе притяг, тому сідушки – це просто топчик. З приводу кольору та матеріалів. Во-первых, колір дуже крутий. Такий голубенький, жовтий, гарна строчечка, всі матеріали, все обшите кожею, торпеда. Дуже подобається мені салон, він такий жовто-блакитний, патріотичний. Ви напишіть, будь ласка, в коментарях, вам подобається такий салон, або ви хотіли би звичайний чорний. Давайте трішечки нажмемо, да? Давайте. Я навіть не хочу нічого. Нічого не хочу казати. Поки я їду в цій машині, у мене, знаєте, яке відчуття? Небезпеки. Ну, коли я їздив в ер сім, наприклад, я це почував там дуже, ну, безпечно. Ти розумієш, вона їде. Ця, блін, машина, от, от вона тебе провокує на якусь агресію, і, ну, мені від цього стає дуже страшно, я вам скажу чесно.
Хочу від себе зауважити та визнати, що bmw цією машиною, Макс, цим двигуном і цією трансмісією створили бездоганне інженерне рішення. І на сьогоднішній день в цьому сегменті Я вважаю, що це одна з найкращих машин, яка може бути. І я бездоганно задоволений роботою компанії Sprintech. Тому що ми її створили такою, як вона тут зараз є, разом з нашим клієнтом. Дякуємо вам дуже за це. Як тобі ця m чотири?
По чесноку, я її іспугався, отвечаю. Знаєш, може, погода така, я, я не знаю. Я хотів десь нажать хорошо, знаєш, б**, ну страшно. Ну тупо тачканув, короче. Я, я розумію, що хтось там напише, ти слабак нажав, от ви приїдете, сядьте.
Ні, так...
І ні, я просто, я просто хочу об'яснити, що ну, це страшно, коли в тебе така дорога тачка, і ти розумієш, що одна помилка буде коштувати дорого.
І при цьому хочеться, хочеться завжди.
І хочеться, да, да, да.
О!
Тому, друзі, вона дає свої круті емоції. Тому що, побачимося в наступному нашому випуску.
В наступному нашому випуску!
Та всі самі быстрые.
Це саме, сама бистра ем чотири в мире.
Ми щойно з'ясували, що наша машина не найшвидша.
Не, не, я шучу.
Ні, найшвидше.
Я шучу.
Саме бистра, отвічаю.
На stage два. На stage два.
Ні, мої, лю... мої любі глядачі, я просто ця тема, вона безкінечна. Я найшвидший на районі, в місті, в країні, блін, в світі там. Що я найшвидший на stage один, я найшвидший, найшвидший на stage два, я найшвидший на stage два плюс, а я на плюс-плюс.
А, а в мене
Коротше, я вважаю, що всі ці, блін, безкінечні перемовини про те, що я найшвидший, не найшвидший, годі страдати цією хуйнею. Якщо ви хочете реально показати свій результат в цьому сезоні, цього літа буде три етапи драгу, запрошуємо вас. Давайте поганяємося і покажемо нормальний результат там.